І так, 1 Йоанна 4,5. Почнемо з цього. Лжепророки належать світу. Отож, те, про що вони говорять, йде від світу, і світ слухає їх. Що вони наговорили в християнстві, ці лжепророки? Та наговорили те, що треба хрестити дитину без віри. Просто охрестити, тому що не піде до раю, а помре і пекельна яма чекає. Вони сказали, що треба сповідатися, і почали сповідати кожного разу. І не для того, щоб тільки причаститися, а сповідатися, щоб що ти міг ще що відмолити свої гріхи, спокуту зробити. Два Отче наша, три Богородиці. Вірою знаєш, один раз. Істина не в їх планах, не в планах лжепророків, лжевчителях. Вони хочуть зробити все, щоб підкорити людей своїй релігії, своєму баченню, своїм догмам, щоб керувати людьми. Знаєте, я, можливо, не раз буду повторювати, але люди бояться більше своїх священнослужителів, священників, парохів, пастирів, попів, ніж Бога. В цьому велика біда для людей. Вони бояться їх, і вони слухають їх, і виконують те, що ті кажуть, стаючи рабами не Божими, а рабами деномінацій і оцих ряжених чи не ряжених з великими бібліями. Чого в них такі великі біблії лежать? Або що ті весь час з Біблією ходять, сидять весь час отак. Ні, добре з собою мати Біблію, тому що можна звірити, чи справді 1 Йоанна 4,5 говорить, що лжепророки належать світу. Релігія сьогодні для людей стала чимось нормальним. Хіба не так? Кого не спитайся. Та нормально. Так воно і є. Від усіх чуєш. Нормально. А от для Христа не нормально. Для тебе нормально. Для Христа ненормально, що ви розділилися, вийшовши з тіла Христового на католиків, православних, а потім ще й з католиків вийшли не тільки православні. Чуєте, православні, ви вийшли з католиків. Не думайте, що ви там такі розумні, самі самоутворення було. Ніяка там самопоміч вам не помагала. Так само протестанти. Ви теж народилися звідки? Від цієї церкви блудниці. І сьогодні ви залишаєтесь протестантами. Проти чого ви? Невже проти Христа? Чи ви проти католиків, православних теж не видно. Взагалі не зрозуміло, ви проти себе, напевно. Ну, скоріше всього. Люди тих всіх деномінацій потерпають від нестачі благословіння. Хіба не так? Вони весь час просять: Боже, благослови. Просять за дітей, за себе, за внуків, за матерів, за батьків. Я не знаю, просять сьогодні за хлопців, ті, що на фронті, просять за тих, хто допомагають, хто сьогодні, можливо, поїхав за кордон, теж просять благословіння, Божого благословіння. Спочатку вони зневіряються в собі, тому що просять і не бачать цього благословіння. А потім зневіряються і в Бозі. Кажуть, а чому ти, Бог, допустив цю війну? Чому Бог? Що Бог почав війну? Боже, чому ти забрав? Що Бог хоче смерті грішника? Невже Бог, даючи життя людині, встановлюючи їй навіть певний срок життя, невже Він хоче, щоб людина швидше померла? Невже Бог дає хвороби? Боже, чому ти покарав наш рід цією хворобою? Як сказала мені дуже близька людина, каже, а чому в нашій сім'ї не може бути людина, яка хвора раком? В інших же ж є. Людина, яка вірила, була хрещена Духом Святим, дуже близька мені. Я ломав це. Але я не можу зламати нічиє серце. Я лишень приходжу і говорю ці істинні слова, які говорить Господь Бог. І це являлося і в неї, являлося в інших людях. Інколи подивишся, де вони. Да, багато з них з Богом, але багато ще тут на землі побігли назад, місити це болото, всю свою релігійну тусовку. Святі отці. А ми всі грішні. Правильно говориш, отроче. Зневіряються в собі, в Бозі. Не знаючи, що сказав, що обіцяв Бог, придумують щось своє, потім Бог не виконує те, що вони придумали, і все звертають на нього. Я ж просив, я ж плакав, я ж стояв на колінах. Чому, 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 чому не зберіг? Свободи немає. Відчувається лише відчай в релігії. Відчай, що Бог не чує, Бог не дає, тому що ми всі грішні. І все це, щоб загнати всіх в одну колію і поставити на рельси гріха. Щоб ти навіть, ти то наче і противишся гріху, але робиш його і знову йдеш, то, щоб посповідати, щоб знову піти і відмолити ці гріхи. Що там кров Христа? Головне, що ти спокутуєш. Тобі святі отці сказали, тобі грішному. І ти коришся, не розуміючи, що Бог благодаті вже простив, що Він сказав, я не згадаю тобі гріха. Ти, який приходиш до Нього, якщо ти справді народився згори, ти приходиш до Нього і кричиш, Боже, я грішний, прости мене. А Він каже, я не бачу, ти біліший білого, я вибілив всі твої гріхи, навіть ті, що будуть. То що можна грішити? А ти стань біля Христа розп'ятого і согріши під цим хрестом. Все стане на місце, релігія відразу відійде на другий план, а можливо, взагалі зникне. Можливо, ти її кинеш під ноги Христу і скажеш, Господи, я приніс то, що мене в'язало. Релігія.